Всім привітки! Я вас вітаю на каналі Емрес Новий відосик. Ну і так, як ви проголосували в Телеграмі, ми ділимо відосик на найкращі роботи для новачків на Квант РП. Якщо ви тільки почали свій шлях на Квант РП, то, мабуть, кожен з вас задавався таким питанням. відкуди почати? Що зробити? Де заробити перші гроші? Яка робота піде для мене, ну для новачка, саме краще? Ну от, і сьогодні я вам розкажу про найкращі роботи на старті. Сідайте поудобніше. Готовьтесь жить вкусненько. Нажимайте лайк, пишіть свій коментар, ставте лайк. Не забувайте підписуватися на канал. І не забувайте ще одну головну річ Я граю на GTA 5 Quant RP Хоть промокод MRESPLAY, який на старті дасть тобі 50 тисяч доларів І плюс один уровень для прокачки твого персонажа. Ну, а ми переходимо до видоса. Let's go! Ну що ж, ми приїхали. Перва отметочка. Перва отметочка, ви бачите її на, в себе на картах. Це сміттяр. Перша робота, яку я можу предложить для новичків, це є от сміття, вона обозначена таким грузовочочком. Вона підходить для... навіть для тих, хто тільки зайшов буквально в гру. Ваше завдання це збирати сміття в місті та довозити його до вигрузки. Перевага це, звісно, прикольна. Проста механіка, стабільний заробіток. Но по недолікам можна здатися монотонною. Тобто, ну, їздити просто, по мусоркам бігати, брати якісь мішочки, потім на вигрузки делать те саме. Ну, якщо ви новачок, це ідеальний спосіб швидко заробити стартовий капітал. Давайте я ще зайду внутрі, быстренько покажу, що де як вообще це відбувається Бачили, кстати, хто-то забіг уже. Хто вот, опа, вот роботяга побіжала бачите, в якій уніформі. Ось тут стоїть такий от Гері Янг Так, сюди от підходите, нажимаєте Ешечку, Сміттяр. Показую, сколько типу, можна влаштуватися, звільнитися я звільнився підходите сюда на лисичечку. Нажимаете ешечку. І. одяг. а что. А я лисий Я лисий Вот. Все, виходите на вулицю, Берете собі катафальчик свій. Сейчас выбегаем, я вам тоже показываю. Можете сами сам їздити можете 2 максимум це 4 человека О, в бригаде, может. Підходите сюда, тоже ешечку нажимаете. Есть два транспорта. Ну, у мене винчи не прокачаны, поэтому набираем вот в аренду. Вот такая у вас. Самосфальчик газует да просто вот так Заглушили, вышли, забрали по мини-карте, видно і по цим обычным видно. Вот для раскрытані мусорки. У вас навігація работає, все очень легко, очень просто. Если ты не поставив лайк, став лайкос, а я пішов покажу вам следующую работу. Let's go! Мы до следующего Следующая работа для новочки це. Робота водія автобусу. Ви перевозите пасажирів за визначеним маршрутом. Плюс непоганий дохід бо я вам щось його покажу, там можна і 5, і 7, і 9 тисяч заробити Ну і плюс, коли був івент, ви могли там залутати конфети. Поэтому давайте э, я ще не успію, бачите, як вулиця серпень браун підходимо до нього. влаштуватися тут описання. Вот. Сразу ми в своєму в одежі ежедневний заказуємо собі автобусе, так само вибираємо по цвіту який ви хочете. Арендуем. Через кнопочку, яку у вас показано, выбираете себе поїздочку Вот 5 900, сколько остановок от сколько остановок, 3 500, 5 8 Екскурсійний. 8 900 це сама дорога поїздка, яку ви можете сделать вокруг всієї карти тобто ви відсюди отсюда стартуєте, от вот по объездной ви поїхали поїхали от сюди ви вернулись. Короче, все назад приехали. Поэтому тоже охранительна работа. Плюс говорю ще раз, коли був ивент, мы охранительно лутали тут. А, ну и плюс те, що нам повезло, что воно бывает, ці задания випадають в баттл пас. А батл пас надо приходить. Тоже надо выполнять, поэтому, если интересно, залетайте. Просто работать А мы летим с вами дальше на следующую работу. Хочу работать вот на цього толстого упоряд. Let's go! приехала приехал на следующую работу, обозначена она вот таким вот значком, бачите, фура. Поэтому следующая работа, я могу посоветовать, это работа далекобийника. Мы приехали сюда, я вам покажу, что сейчас вообще можно тут сделать, сколько тут можно заработать. Приезжайте сюда на точечку, Далекобейник прочитали, запомнили, вернемся. Бачите, все идет постепенно. Вот, мы устроились так, так само на своей одежде обычной, то есть Не надо сильно напрягатися, беремо в оренду, є три види транспорту А тебе хасам просто в куди там 205 с худой. У мене штрих, колись, блядь, на стрімі, хто його знає Хто не знає, то Підписуйтесь на канал, ставте лайк до горі, пишіть свої коментарі. Не забувайте, я граю на GTA 5 Quant RP. Вводьте мій промокод МРСП, який на старті дає вам 50к і плюс 1 уровень. Поэтому, хто знає, то і знає. Коротше, я буває на стрімі прохожу батл пасік і часто його це делаю прохожу. От мене буває пацани на АДБХ на таку от машинку мене. Блять, бустують. Грубо говоря, вони не сильно быстро їдуть, Ну, на них типа можна чуть-чуть позаработать, плюс о, показую вам сразу по заработку, що можна типа залутать о, по 3 900 3 100, Чи, в зависимости тоже от расстояния. То есть ты загружаешься. вот буквально 182 км. Ой, 182 метра. Поехали, загрузились, бачите, куда вам надо от, отвести груз. 6800. Берете за 300, блядь. Нормальная цена, ще лучше, чем тута. Вот. Тут можно дальше, вот и за 4, и за 5200, и 5400, типа есть разница, есть. Вы едете, например, вот я отсюда стартую. Еду, например, здесь, возле Сендика, или здесь вот тут в горах. И тут могу вот выгрузиться, короче, типа точек может быть, блядь, Вот сюда я могу поехать, короче. Можу здесь, вот тут вот выгрузиться. Может быть, вообще здесь по городу. И все. Вот, вы поехали туда. На обратке так само. Через кнопочку взяли себе заказик, поїхали загрузились, приїхали все заебись, всі довольні Папки заработали, покатались. Конечно, она ушатуется. У мене буквально на стриме, щоб ви понимали, она ушатается за 15 минут. Просто за 15 минут і машини нету. якщо вам нравится така підборочка моїх работ, ставте лайкос, а ми летим дальше до наступної роботи Let's go! Видите, ребята, и не осуждайте меня в комментариях, чай я добавил в ту или иную работу, а ту, например, ту не добавив. Я расскажу вам в конце відео. Следующая работа, до якої мы подъезжаем, тут постоянно есть кипиш, постоянно есть народ. Нам главное хотя бы десь этого вот плюс-минус припарковаться. Блять, не задавили. Ничего с нами не сделали. Це работа инкассатора. Мы забігаєте сюда, внутри банка, устраивайтесь на работу. Вот. Работа інкассатора. Звенитесь з далекобійника, Подходите тоже сюда, вот на месточку. Впіваєте робочу форму і біжите на вулицю, взяти собі в машину в оренду. Подбігаєте сюди, нажимаєте, то є ще є рівні прокачки. І прокачки есть. Например, вот тут ви заходите через М інформація таксист, водій автобуса, механік, кур'єр далекобійник Тут ви можете подивитися, наскільки ви прокачалися, скільки вам не вистачає. От, ви підходите сюди на міточку берете собі транспорт. Це сама тяжелая бричка і вона сама медленна. Сама медленная бричка. Но тоже на ней можно работать и на, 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 на начальных уровнях. Поэтому э, заработка зависят от того. Тут есть велика разница. Тут заработки залежать от точки, насколько далеко от вас находится банкомат. То есть, если он находится близко, там меньше километра, то вы будете получать соответственно меньше. Если как у мене сейчас вот 4 километра и мне типа ехать более-менее нормально, то я за один банкомат получу больше 2000 долларов. Поэтому сами думайте с чего начинать. Но пока что це ми фаворит, с помощью кого можно нормально заработать. Пока ЦШМ фаворит по деньгам, именно что. но тоже есть до 20 банкоматов что за время ты должен проедать откатать и плюс такие маленькие вам бонус в конце что когда вы приезжаете на выгрузку то типа вы еще получаете за выгрузку но на таких машинах я вам не советую ездить а вот подседать на приватбанке например На Ощади хто типу вже з прокачаним уровнем. Вот бачите, ззаді мене є біла машинка. Вот на такі машини я вам советую сідати щоб швидше во-первых, доїжджати до точки і більше лутати бабок. і чим більше вас в команді в бригаді тим лучше для вас. Так, я надеюсь, ребят, видосик вам понравился. тепер теперь объясняю быстренько в двух словах, чего я, например, не в работу механику. Блядь. Я его, например, выполняю, я на нем чисто не зарабатывал никогда, чтобы прям вот потеть и стараться на нем заработать. Никогда это не делал, я делаю это только заради Battle Pass, и вам не советую. Типа, на нем, возможно, и можно заработать, но большая часть людей будут тебя римать, либо заправляться чисто для Battle Pass. Э, следующее, есть карщик, она называется водей-навантаживача. Там я тоже не работаю, но... Ви його пройдете в любом случае, то это будет начальник, якщо ви новенький чоловік. Там тоже мало заробляєш, поэтому я вам тоже не советую. Акванавта. что я його не додавав в топ список заробіток для новичков, бо він, курва починається з 7 рівня. Якщо ви докачаєтесь до 7 велком, можете там заробити більше 100 тисяч в час, поэтому це тоже буде интереснее. Но пока що я його не додаваю в цей список. щейки работы есть, что я забыл добавить, что я забыл вам написать или показать. Но по поводу перекупства например, или щейки движух движу, например, рыбалки, я такого не добавлял. Я добавляю чисто от себя те работы, на которых я работаю, на которых бываю, я часто захожу, делаю стримы, делаю Battle Passic, то есть автобусник. на Мусорки можем поганять з пацанами. Є ще нова почта, кстати. есть нова почта, вот вона обозначена. Но ми тоже там чисто туди залітаємо, щоб чисто повинні бпшка шка Є також такси, но тоже тоже тільки для БП. Ті роботи, які ви побачили вище, я на них катаюсь, буває частенько. Поэтому заходимо в М, дивимся по Pass. Я уже кстати, щоб. Зам... Замітила, я вже на 37 уровні, 38-39, царквій забираємо. Машинка продається, це все в досах побачите, все буде обалдительно. Аб... Вот, мені треба uh, поставити в кіномант 10 будь-яких відеороликів у кінотеатрі. Не зря ми сюди приїхали, я вже розбив свою машину нахрен. Вот, Кінотеатр 1. Uh, десь, десь в центрі є uh, вторий возле цього. Вроде. А, прям возле инкассаторов. Но мы туда не поїдемо, Мы приїхали сюда. Сейчас вот. я вам поставлю відосик. Дивнітесь сколько тут вход. Риф тут вход, нормаз. Всем привечка. Я вас вітаю на канале Embrace Play. Новый відосик. кінець ивента. Вот що так ми вот нахуй. Берем за лядяник сколько сколько я насбирав. Який можна сделать сет, все ви побачите в цьому відоси перед началом отак так вот. Ми добавили відосик, зайдемо ще сделаю цю бпшечку. Ну, если вам цікаво підписуйтесь на канал, ставте лайк, а судого, пишіть свої коментарі. І не забувайте підписуватися на канал. Ну і понятне дело, если ви новенький виглядай, мої правила. Работайте на тих роботах, які я вам показав. Не забувайте, я играю на GTA 5 Квант РП. Будете промокод МРСПЛИ, який на старте дасть вам 50к і плюс один уровень для вашого персонажа. Не забувайте проходити щоденні завдання, так само виполняйте БП. То есть много є есть задань. щоденні вот, завдання, їх дахи рішення, вони обновляються. День. Квести, звичайні всі для новичків. Інтересно, є з чим занятися. Обновляються. Онлайн у нас уже большой. Кожен день більше тысяч чоловік. А буває доходи до 2-2 поэтому Дякую за перегляд. Гарного вечора. Папа.